Добрий вечір, Дрогобич!
Вечір, Дрогобич!
Вас вітає команда КВН "Люди VET" з міста Львова.
Люди VET!
Ні, насправді ми така адекватна команда, я вам скажу, знаєте.
Опитна.
Я би сказав, дуже навіть опитна. Знаєте, ми роз'їздили вже дуже різно багатих фестивалів.
Ну просто море. Ану, перерахуй.
Ну давай, дивіться. Студентська ліга дві тисячі тринадцять.
Не пройшли.
Да. Студентська ліга дві тисячі чотирнадцять.
Пройшли, но недалеко.
Ну і студентська ліга дві тисячі п'ятнадцять.
Навіть на поріг не пустили.
Ну ви поняли, яка ми опитна команда, да?
Опитна.
Да. Знаєте, і ми так собі подумали, нарешті вибралися з міста Львова, от попали до вас на Дрогобицьку лігу. Ось.
Добрий день, Дрогобич! Добрий день!
Тихо, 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 гоу, гоу, тихо. Ось. І знаєте, з такою надією, що хоч десь нам повезе, да?
Добре.
<laughs> Отож ми поїхали!
Отож ми поїхали!
Отож уявіть, гопнік, який вірить у прикмети.
Пацанчик, іди сюди. Ти... Телефон. О, гроші. О, гроші. Що велось, що велось?
Знаєте, випадки на вокзалах бувають надзвичайно різні. Уявіть собі такий.
Ой, дай ручку погадаю, дай, дай про майбутнє твоє розкажу. <laughs>
Що там смішно?
Дай ну я сфоткаю, колегам своїм покажу.
Та фотки.
Ну а ця мініатюра доводить, наскільки все-таки Джеймс Бонд крутий.
Кожна дівчина хоч раз в житті мріє про незабутнє побачення. Отож уявіть собі побачення, яке вона не забуде ніколи.
Оце стрьомно. Що?
Ні, реально стрьомно, йдемо лучше пиво вип'ємо.
Буквально нещодавно був День Святого Валентина. Всі дарували один одному надзвичайні подарки. Отож уявіть собі дівчину, хлопець якої її подарок до кінця життя не забуде.
Коханий, у мене для тебе така новина.
Та. Яка?
Я вагітна. Ось тест.
На, переміряй.
Друзі, а зараз на хвилинку давайте згадаємо недавнє минуле. Зовсім недавно у Львові була започаткована нова поліція. І ось під час інаугурації новим поліцейським дарували новесенькі автомобілі. Давайте подивимось, як це було.
І ласточка яка!
Біл, диви, одне, два,
А, ну туди біжи, туди! Га.
три, чотири колеса! Всі, всі, ще й всі гайки на колесах!
Чуєш? А давай, давай середину. Ну нічого.
О, диви, комп'ютер!
Тих не клацай!
Що?
Кум казав, блін, а він так теж собі наклацав, у нього тепер постійно мигалка та мигає.
А що це за кнопочка?
А давай нажмем.
О, ну.
А ну.
О, руль!
Дурак, во руль.
О, руль!
Що, їдем?
Поїхали! Валим.
Валим. Чекай, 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 комп'ютер забув.
О, комп'ютер!
Друзі, у кожної професії є свої нюанси. Отож, уявіть собі сірі будні сантехніка.
Ай, ті студенти, бляха-муха.
Незабаром літо, а отже, нестерпна спека. Уявіть собі монашка влітку. А зараз вчитель фізкультури, який вирішив пожартувати у себе на уроці.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ха-ха-ха. Раз, два, три, чотири.
А на завершення ми, ми би хотіли сказати, КВН – це одна велика сім'я, а сім'я повинна бути весела та щаслива. З вами була команда КВН Люди VET.
Люди вет!
До нових зустрічей!
Команда.